Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів на тему «Польща в складі Євросоюзу». Тож зараз пропонуємо вашій увазі наступний сюжет про те, як живеться польським фермерам, чому вони були найактивнішими противниками вступу до Є С і чи виправдалися їхні побоювання.
Це середньостатистичне польське агропідприємство. Його керівник Іван Яців розповідає, Польща – єдина з країн колишнього соцтабору, де майже сімдесят п'ять відсотків орних земель були в приватній власності. Саме тому польські аграрії не пережили такого шоку від приватизації, як українські селяни. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року пан Іван та ще п'ятдесят шість жителів села Палюзи Вармінсько-Мазурського воєводства згідно з новими законами створили агротовариство з обмеженою відповідальністю. Власної землі мали сімсот п'ятдесят гектарів, ще сто п'ятдесят гектарів взяли в оренду у держави.
Te dwadzieścia trzy lata cały czas dokupywaliśmy ziemię od rolników, od państwa.
Упродовж багатьох років ми скуповували землю у людей, у держави, і тепер вже маємо дві тисячі сорок гектарів власної землі.
Także w tej chwili mamy dwa tysiące czterdzieści.
Працівники агроспілки «Палюзи» займаються переважно рослинництвом, вирощують пшеницю та ріпак.
Teraz Unia wprowadziła zazielenienie, no to pięć procent musimy
Євросоюз висуває певні квоти та вимоги щодо вирощування тих чи інших культур, зокрема і щодо сівозміни, і ми мусимо дотримуватися цих правил.
Іван Яців не приховує, що польські аграрії були чи не найбільшими противниками вступу до Євросоюзу. Вони були переконані, що не витримають конкуренції, а іноземці будуть скуповувати землю. Втім, ці побоювання не виправдалися. Після вступу Польщі до Євросоюзу селяни перш за все отримали грошові виплати з бюджету та різних фондів Є С. Ще одним наслідком вступу до Є С стало відкриття європейських ринків.
Różnie. Są nasze młyny odbierają, ale
Більше немає кордонів у торговлі.
do Gdyni, Gdańska odbierają na statki.
Дві третини врожаю ми продаємо за кордон. Решту закуповують у нас місцеві підприємства. Урожаї щороку збільшуються. З одного гектару ми збираємо п'ять тонн ріпаку, а пшениці сімдесят п'ять центнерів.
Dwie trzecie naszego zazielenienia
Це дуже добрий результат.
Оплата праці в агросекторі погодинна. На підприємстві «Палюзи» за годину роботи платять майже сто п'ятдесят гривень. У жнива комбайнер може заробити до п'ятдесяти тисяч гривень у місяць. Усі посіви застраховані, брати кредити немає потреби.
jak zakładaliśmy pierwsze lata, jak kredyt był trzy cztery procent, a inflacja była dziesięć procent, to ten kredyt był bardzo opłacalny.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли ми тільки починали, кредит можна було взяти під три відсотки, але інфляція становила аж десять процентів.
Jak teraz jest deflacja, a kredyt jest trzy procent, to tak sobie.
А тепер у Польщі стабільність. Брати кредити вигідно, але нам це більше не потрібно.
Firmy, powiedzmy jak Las, to
Немає потреби і у великій кількості працівників, адже придбали чимало сучасної техніки, тож працюють тут всього близько тридцяти осіб. Майже всі з них – це або співзасновники спілки, або їхні родичі.
dwadzieścia trzy lata.
Люди, які пропрацювали тут багато років, тепер віддають свої ділянки нащадкам, діляться з ними цінним досвідом. І нині вже діти і внуки співзасновників агроспілки «Палюзи» продовжують дбати про цю землю. Повірте, це справді успішний сімейний бізнес.
Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.